Добрий день. Літня обрізка персика нектарина. Що, про що маємо пам'ятати? Вже тут є плоди. Ну, само собою, не трогаємо то, що з плодами. Ми просто трошки, на, трошки розвантажуємо, освітлюємо крону. Працюємо тільки з секатором, тим більш молодий персик. Дерево знаходиться в стану вегетації, дерево живе, ми ріжемо по-живому, тому ріжемо дуже акуратно, дуже мало і тільки саме необхідне, щоб не пригальмовувати ріст дерева. Тому ті гілочки, що йдуть всередину, до речі, тут ріжу на веретено персик. Прибираємо ось раз, раз. Це все буде дуже швидко і самі побачите, тут в принципі і роботи то небагато. Прибрали де загусто, де у нас випадає це діло з схеми. Раз, два, те, що йде всередину, поприбирали і все. Верхи не трогаємо, ну серединку прибрали, прибрали. Один персик готовий. Краще щось не дорізати, робимо це швидко, ніж більше, ніж треба обрізати, тому що, ще раз, можливо, повторюся, дерево не спить, дерево відчуває цей зріз. Ми його, для чого ми ріжемо? Ми просто трішечки розвантажуємо, трішки робимо більше освітлення для наших плодів. І, ну, і менше трошки роботи буде в нас надалі, тому що все лишнє прибираємо. Ось нектаринчик, пройшли, все, в принципі, немає. Бігом пробігли. Вся робота, літня обрізка, це пробіжка. Саме необхідне, що всередину звідси загусто. Трошки розібрали, розбираємо те, що йде всередину, що йде на загущення. І все, все інше залишаємо. Пройшли, роздивилися. Все, далі. Пройдемося кілька персиків, щоб ви зрозуміли, наскільки ця робота маленька, косметична, щоб не притуплювати ріст дерева. В принципі, немає що більше і різати. Далі також ось всередину йде. Зразу дивіться, дивимося, дерево роздивилися, отут густо. Значить, ми собі вже оприділили, що тут треба старатися щось трошки можна побільше обрізати. Шукаємо те, що росте всередину, що загущає. Ось. Раз, два, пройшлися, крону вже трошки ми розвеселилися. Дивіться, все в плодах вершочок. <laughs> Ну і тут теж. Ну, нормально. Дерево, коли нормально обрізаєш, дерево вдячне. Дерево дає плоди, дерево нас радує. Дивіться, в принципі, і тут і майже немає що обрізати. Воно було нормально обрізано. Нормально обрізано весною я обрізав персики нектарини.
Робив експерименти. У мене були відео, я різав деякі дерева на чашу, деякі на веретено. Конкурс по врожаю виграли ті, що на веретено, і тому я все перевожу на веретено. Все. От, що, все, що я хотів сказати. І запам'ятайте, саме основне, не робіть моєї помилки. Я пробував, я пробував, я обрізав більше. Більше обрізаєш, дерево притуплює зріз, дерево більше хворіє. Це на нього навантаження, тому що воно не спить, воно відчуває всі ці зрізи. Тому будемо милосердними до дерева літом, і коли не будемо багато обрізати. І будемо милосердними до дерева весною, то деякі дерева зимою обрізаються. Тоді будемо більше обрізати, щоб більше його розвантажити. Тоді дерево спить, воно майже цього не відчуває. Тоді ми формуємо крону. А зараз ми просто трошечки його лишнє прибрали, пройшлись, пробігли садком і все. І все, що я хотів на сьогодні сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Гарного вам дня, гарного врожаю. До побачення.